Всім доброго ранку. Ми з України. Акумулятора нема, бачите? А чому його нема? Бо його треба зарядити. А зарядити нічим. Я дзвонив, телефонував до Колі, 2 дні він трубки щось не брав, десь його не було. Пішов я вчора, думаю, у них там є зарядне. Принесу зараз зарядю. Прийшов, пішов то пішов, Колю застав. Зарядного не застав. Воно в нього вдома. Мать його туди. Ну там є велике. Його сюди не дотаскаєш. Там ще й колеса повідлом. Ну, якби й не повідломлювалися, я б його не тягнув. То що я подумав, возьму я його зараз, той акумулятор. Сьогодні неділя, да, всі будьте здорові з неділею, а мать його туди. Але вони, по-моєму, сьогодні там будуть. Вроді би Олег там має їхати молотити соняшник. То по всій вероятності буде Коля возити. Я не знаю. Зараз підемо туди і побачимо. Зараз занесу цей акумулятор, поставлю там на зарядки, бо то зарядне велике, щоб його таскати. Акумулятор легший. Тільки я хочу подивитися, що у мене із цими. Та толку з того, що я побачу, у мене все рівно нема. Як його? Дистилірованої води. Ну, вроді би, у них там є, якщо треба. То долиємо. Та що таке, де ті отвертки, зараза? Ага, ось. Якщо треба, долиємо там. О, тут не треба нічого доливати. Тут є. Тут є. Там є. Ну, зараз вже перевірю та й сходимо.
Сходимо, сходимо. Поставлю його там на зарядку, на тому великому зарядному. Почекаю там якусь годинку. Є. У всіх банках. У всіх банках є. Доливати не треба. Це добре. Це у мене стояв він на Фордові. <clears throat> Ну, він ще крутив, але я захотів уже поставити на Форда нового, поклав. А сюди цього. Так, все в порядку. Та він ще вроді показує зарядка. Ладно. Ага, не ладно, треба сходити ще принести хліба, а потім піду туди. Вони вже, мабуть, поїхали на поле, ну нехай собі їдуть. Так, ладно. Да, тут ще я ті дні знімати знімав, але коли почав дивитися перед цей, все забракував. Ну, багато повторюється одно і те ж, одно і те ж, і нахер воно нужне. Та й викинув у кошик. Ну, де що там, наприклад, запитання було, як я боровся із запахами, коли держав телята. Ну, це ми вставимо. Це я не викинув. Розповідаю. Коли я сюди приїхав, ось цього будинку не було. Тут росли дикі вишні. Пустир був. Сусіди були аж там вище туди. То їм не чути було. У тих сусідів були свині. У них свої запахи були. У того сусіда теж були свині. Ну, він і по професії ветеринаром працював, то як же без свиней. Там ніхто не жив. Коротше, у всіх було своє підсобне господарство. І кожен нюхав свої запахи, своїх свиней. Все, <clears throat> хліба приніс. Беремо акумулятор і йдемо на базу.
Може таке бути запитання, а що я не поїду цим, не повезу той акумулятор? Вискочило оновлення, перебило мені зйомку і десь пропало. Значить, ця холера, ну я вчора трошки розповів, ось зараз вставлю. Вона мене вивела конкретно. Ой, все, прибув я. Жаль, що не було кому знімати, а у мене руки всі в мазуті були. Кіно було б хороше. Повні чоботи реп'яхів. То вже й не ставив. 10 разів карбюратора розбирав. Там такі гори, як в Карпатах, блін. Там пішки під них ніяк вийти. А цей у мене карбюратор довбаний. Щось саморегулює мій. Сам собі регулює, як хоче. І він сказився. І не хватає бензину, і все. По рівному їде. А вгору вперся. І все, бензин кончився. Закачаєш, проїхав. Рушив, став, рушив, став, та йо. Розбирав його. А там теж налаштування такі, що противорічать усім заводським інструкціям і заповідям. Тільки методом втика треба шукати. Ой, боже боже, як я там намучився. Уже й не ставив я цей воздухоочиститель. Трохи, може, і натягнуло. Ну і хрен з ним. Вроді би вже угадав. Вже під усі гори їхав і не глох. Та мало того, там же ж ці довбані, як їх назвати, фермери, да? Так, що мені тут треба? То нехай поки стоїть. Тут теж, це теж хай буде все відкрито, я йду. <coughs> Іду за зарядне візьму хлопців. Бо я дограюся, що й акумулятор той посипеться.
Це ми їздили на село Новоукраїнка така. 7 кілометрів в ліс від Попової греблі. Значить, було таке там село, зараз його вже немає. Живих немає, та й хатів немає. Порозвалювалися. А мертві ж то осталися. Залишилися там. Порядок треба ж було зробити. Та й хрен туди доїдеш. Фермери ці попереорували все. Маневрували, всі кукурудзу засадили. Куди ж ти по кукурудзі поїдеш? Фіатом, це ж не трактор. Шукав, шукав, маневрував, маневрував і посадив його на коробку. Колеса крутяться, і ми сидимо, бурчимо. Все. Приїхали. Завішався. А мать його туди. З такою поїздкою. Ну, звісно, вихід знайшов там. Підставляв патиків під колеса, то виїхав, але ж це ж на це скільки пішло часу і енергії, і карбюратор душу виколотив. Ну ніяк на гору виїхати, і все. Кілька разів його під горою там розбирав. Ну, казав десяток, не десяток, менше, але знайшов золоту середину, де йому треба. Зараз вже їде. Я зразу після кожного разу воздухоочисник ставив. Та задовбався я з ним гратися, вже не клав останній раз. Ну, трохи воздуху пилі натягнув, ну і нічого йому не станеться. <clears throat> От, вже робить, все, під усі гори вже їде. Вже можна ставити назад. Ну це не сьогодні, я зараз піду заберу. Зараз піду візьму. Зарядне піду візьму хлопців. А завтра принесу. Післязавтра. Завтра що? Завтра неділя. Завтра знову нічого не буду знімати. Будемо вдома сидіти. Отак. Отак. Здається, я вчора розібрався, де собака зарита тут. Ще навіть не збирав його і не треба збирати. Треба купити сюди іглу, голку. Коли я вчора зняв, Перевернув, випав той пальчик, поплавок випав, і ігла випала, все випало. То я побачив на кінчику ігли, воно стає щось там поперек, отака херня. Є з якоюсь там, типа, що перекриває і заїдає, засідає. Цей качає, я думав, що цей не качає, цей качає. Я вчора навіть його знімав. До стовба підтирав ту текстолітову, хоча він качає. Це проблема у іглі. Треба буде <coughs> купити нову голку, поміняти. Бажано б карбюратор цей поміняти, але я його не можу поки знайти. Поки не можу знайти. Тут уже зірвав різьбу. Ну, тут можна поставити гаєчку. Шукав, шукав, шукав по інтернетах, поки не знайшов. Може, я так шукав, хрен його знає. Ладно, то потом. То потом. Поки ми йдемо. Поки ми йдемо заражати цей акумулятор. Зараза, вроді не тяжкий, але. Ну тут мені перейти то 4 хвилини через парк. Можна було фордом поїхати, бо ту розібрав. Але це заводь, прогрівай. Об'їжджай, це всі 10. А то й більше буде хвилин. Перенесемо. Вчора взагалі у мене був якийсь день, я не знаю, не мій день. Кажуть, одна біда не ходить. І це правда. Почалося з машини. Не міг ніяк доїхати. Потім приїхав все ж таки додому. Мала прийти мені посилка з курятиною, не прийшла. Вже рік без проблем на другий день приходила. <clears throat> Вчора не прийшла. Ну там в мене ще є. Доробляв, доробляв, машинка поламалася. Та мать твою, що за день. Все. Усьо. Усьо пішло шкереберть.
О, поки я розповів цю історію, ти вже й прийшов майже в усадьбу. От так. Ладно, включимось на подвір'ї. А тут тільки Блох і барон. Всі в полі, так як вчора вони й говорили, я вчора в них був. Казали, що Олег їде сьогодні молотити пшеницю, яка пшеницю? Соняшник. А я думав, що Коля буде возити. Ніфіга. <clears throat> Вони поїхали своїм газончиком. А Колі сьогодні, мабуть, нема. Ну, нема та й нема. Що він має робити? В нього вихідний. Неділя. Газони позаганяв, позакривав. А ми зараз підзарадимо махкумулятор і підемо додому. Не буду я їздити по їхніх полях. А що там дивитися? Ну комбайн, ну молоти. Соняшник, ну та що ж тут такого? Нічого нового, нічого дивного. Так, ладно. <clears throat> Он той здоровий ПЗУ, що я його затаскаю додому. Тим більше, що там у нього ще й коліс нема, повідломлювались. Так, де це мені його покласти? Ось тут, напевно, да? Ось тут ми поставимо його. Так, підключимо. І будемо сидіти, сидіти і чекати. Очків не взяв, стрілки не бачу. Де вона, хрен її знає. Десь тут. Ну ладно, трохи позаряджаємо. Де вона є? А? Хтось бачить її, я не бачу. Ось вроді, да? Та я на одиницю дам, нехай повільно заряджає. Відкрити пробки, да? Так, ну що ж, нехай заряджає, да? Він вроді зеленим світиться. Ну ладно, хай трохи позаряджає.
На якийсь тиждень вистачить, а потім ще раз зарядимо. Може, це двойку включити, га? Чи не треба? Ну, попробуємо на два. Я знаю, що вони весь час на два включають на цьому апараті. Ладно, хай заряджає, потім подивимося, буде він там булькотіти чи ні. Все. Чекаємо. Я думав, що Коля буде возити. Якби Коля возив, то я б з ним би сів, під'їхав би в КамАЗі, а так. В тому їхньому газоні, ну їх нафіг з їхнім газоном, не хочу. Не хочу я на ньому їхати. Хай самі їдуть. А ми будемо заражати. Щось він не булькає. А, ні, видно, видно. Бере, бере. Видно, видно. Ну, нехай бере. Перша ходка приїхала. Зерня. Щось неповний. А що неповний? Може, вже щось поламалось. Ой. Угу. Угу. Ну що ж, через зал пройде і на ту купу ще висипеться. Тут все продумано.
Добре тим, у кого є свій зав. Тому вони так і комбайн налаштували, щоб нехай сипеться грязне, воно відбереться на ту купу. Тут все продумано. Можна, звісно, додати там вітру, ще буде чистіший, але так правильніше. Зараз перечистять. А, там Олегові ще залишилося скільки. Херня залишилася. Та він до... Сьогодні він вже справиться своїми жнивами. А ми вже <clears throat> поїдемо, коли пан Микола ось цим весіллям буде возити. Коли Віталик приїде. Та коли це буде, не знаю. Колись буде. Так, заражаємо, ще посидимо з півгодинки. Він, по-моєму, заражений. Щось я наплутав. Я думав, що він не заражений, а він заражений. Ну, нехай ще трохи підбере. Та стрілка вже почти на нулю. Посидимо ще з півгодинки та й підемо додому. Все. Можна йти додому. Щось цей телефон рано хотів обновитися і десь пропало то обновлення, хрен його знає де. І більше він не хоче обновитися. Так, що, йдемо додому, да? Це вже десь через кілька днів буде Віталик. От тоді ми поїдемо з Колею КамАЗом до нього на поле. А так поки так. Так, все, йдемо додому. Бачу МТС, чую, що там гуде, що там гуде, вже другий день. А то МТС соняшник убирає. А то що ззаді? Зразу катки тягають, що? Комбайни пішли десь до гори.
Ну а як же, треба вбирати. Все. Мабуть, на сьогодні буде все. А тут я. Сьогодні неділя, я завтра. Балакав, балакав, дивлюся, а він вибив мені знову. Оновлення, скачайте, обновіть. Та це сидів, чекав, поки він оновляв. Знов тепер вибив. Пише мені, що оновлення встановлено на телефон. Задовбав ти своїм оновленням. Значить так. Акумулятор зарадили. Перекручувати я його не буду. Я там завтра візьму другий ремень. Широкий такий. Зроблю трошки по-інакшому. Ну, це буде завтра. А цю херню я не знаю, складати, не складати, чи голку поміняти, чи що. Вона зараз вроді робить. Ладно, то друга історія. А далі, а далі. А далі все. Сьогодні неділя. Сьогодні неділя, у мене і далі йде все по графіку. Ось це. Ну, це я вже показував. Тут нема що знімати. Так що всі будьте здорові. І до зустрічі. Знову вже хтось телефонує.